Вітаю на Константі. Сьогодні говоримо про скандальну земельну реформу, а саме, чим вона загрожує простим українцям. Починаємо. Як відомо, земельна реформа відбувається у два етапи. Перший етап з 1 липня 2021 року по 31 грудня 2023 року. Зараз обіг земель відбувається між громадянами України у розмірі до 100 гектарів на одну людину. Другий етап почнеться 1 січня 2024 року. Він передбачає, що поряд з фізичними особами землю зможуть купувати також і юридичні особи, створені і зареєстровані за законодавством України, учасниками яких є лише громадяни України та або держава, територіальні громади. При цьому максимальний розмір придбаної землі може становити вже 10 тисяч гектарів. І начебто відкритий ринок землі для юросіб – це добре, будуть збільшені інвестиції, але земельна реформа передбачає і багато недоліків. Перше, дуже небагато громадян України можуть дозволити собі купувати землі. Така проблема існувала навіть до війни, але після початку активних бойових дій ситуація лише загострилась. Друге, багато власників продають землі сільськогосподарського призначення за безцінь перекупникам. Особливо багато випадків, коли люди похилого віку в селах продають свої землі реально за копійки. І продають тим, хто, зокрема, обманним шляхом схиляє їх до угоди. Третій факт полягає в тому, що іноземцям начебто заборонено купувати землі сільськогосподарського призначення в Україні, однак вони знаходять лазівки. Викуповують такі землі через громадян України перекупників або через підставні компанії. Четверте, фінансування сільськогосподарських проєктів в Україні спрямоване в основному лише на підтримку великих агрохолдингів. А приватні невеликі підприємства банкрутують і змушені продавати свої землі тим самим агрохолдингам. П'яте, під час війни люди усе частіше продають землю, аби лише й від неї позбутися, а вищезгадані агрохолдинги наживаються на цьому. В результаті такої земельної реформи в найближчий період ми отримаємо велику кількість великих агрохолдингів з промисловою розробкою земель вбивчими для родючих ґрунтів методами, витік продукції з країни, адже частина таких агрохолдингів керується з-за кордону. Наші громадяни будуть і надалі змушені купувати турецькі помідори, китайський часник і так далі, у декілька разів дорожче і з невідомими методами вирощування. Мається на увазі, ми ніколи не дізнаємося, які використовувалися насіння та добрива для того самого китайського часнику, наскільки чистою була земля, на якій вирощувалася продукція і так далі. І останнє, напевно, найсумніше. Коли настане час, українці почнуть ставати фінансово на ноги і захочуть мати власні господарства, і для цього потрібна буде земля сільськогосподарського призначення. Однак до того моменту вільних земель може просто не залишитися. Усі вони будуть розпродані. Сподіваємось, введення другого етапу земельної реформи перенесуть бодай на декілька років, А на цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео, якщо воно було корисне. Чао!